Яке задають мені найчастіше, чи вигідно переплавити акумулятор на свинець, да? От беремо ми звичайний акумулятор, стандартна шістдесят, все. Форс. Е- і давайте для початку його зважимо. Е- ціна у нього на зараз двадцять гривень кілограм злитого. Ну, ця ціна провалилась, ну суті питання не міняє. двісті сорок п'ять гривень, да? Цілий акумулятор ви можете привезти і здати. Давайте зараз проведемо експеримент і дізнаємося, чи вигідно буде його переплавити. Якщо вам цікаво, поїхали подивимося. Начнемо. Починати ми будемо з чого? <laughs> Із стандарта, да? Туди його. Ой. <laughs> Це треба робити на сірому фоні, да, відео, коли топор улетів і ти такий ой.
Да.
Як я думав. Ну, в принципі, щось з того я виходить, да? Це все, що висипається, нам, по суті, все одно не треба, да? Воно ж не має відношення до свинця. Потроху порозліталось. Ну нічого. А ну давай його отак от. Надо другу. Да? А, ну давай сейчас.
Всі перемички.
Може. Угу. Бо вони держать, да? Нема кому. От і все. Маленька частина роботи зроблена, да? Все, тепер наша задача повитягувати оці свинцеві пластини. Дивіться.
А коли плавиться, буде оце спливечення? Да? Буває, нам присилають пластини в такому вигляді, да? І називають це свинець. Ні, не свинець. Щоб це стало свинцем, треба його переплавити. Чим ми зараз благополучно і займемося. Як думаєте, вигідно, не вигідно? Поки ми займаємося цією полудурницею, а ви подумайте і напишіть в коментарях. Чи багато з вас таких експериментаторів, які пробували це робити, чи ні? Я думаю, що кожен, хто займається металоломом, по-любому разок допробував, да? <laughs> А є такі, що й не разок пробували. Це типа коли з першого разу не дошло. Нема, нема, нема. В принципі, можна починати стартувати, да? Накидай його в цю. А он ззаді ще виковиряв, ні?
Да.
Заряджай. Зараз будемо відьомську штуку варити. Так давай не все сразу закидай. Та не трамбуй.
Та не трамбуй його.
Хорошо, коли помощник, да, такий? Слабенький. Давай. Так, якщо ви хочете написати нам про пари свинцю, ми їх не вдихаємо. Ми пики відвертаємо. Зараз, блядь, буде кумарить.
Як завжди, поганим танцорам щось мішає, да? Ми так само частково погані, мабуть, танцори, тому що нам постійно щось заважає. Зараз вітер заважає. Хорошо, що є чим хоч відмазатися, да? То вітер, то сонце, Владик, контора заглохла.
Все.
Да. Воспламеняй. Це противопожарна зажигалка. Що, в общем, нема смисла зараз поки що знімати цю всю нудятину, того що тут нічого цікавого. Зараз призупинимо, а далі тоді включимось. Із-за того, що дуже мала кількість свинцю, отак от пластини кидати не виходить, щоб вони були не обтрушені, да, з оцією штуковиною. Тому постійно, ну, прийшлось нам оббивати їх до чистоти, до такого от стану. В такому стані ще щось виходить. Ну, зараз ще попрацюємо і подивимося, що взагалі з того вийде. Я думаю, що нічого толкового. Ну, працюємо. Ну і дивіться. Шлака вийшло просто капець скільки, покажи. Так ти не роби, що ж ти показуєш. Свинця на дні зовсім мінімум. Вибирай цей шлак і зараз виберемо шлак, подивимося, що там з того роя взагалі вийде. От просто зараз подивимося, скільки в сучасних акумуляторах реально використовується свинцю. Дуже похоже, що ні скільки, да? Хороший об'єм свинця, да?
Угу.
Прям потратились, я б сказав, на акумулятор, да?
На два грузика якраз.
На два грузика, да, поганеньких. Щас шлак виберемо і просто глянемо. Це, ну, сказати, що це смішно, наче нічого не сказати, да? Ну, як є. Сучасні реалії. Ну, то корж, да? Та там зараз ділова штука буде. <laughs> Зараз весь мусор зберемо і буде свинця дійсно на легесенький поплавочок пригрузити можна буде. Процес охолодження, да? Диви, як швидко застигають, глянь. Ну, зараз напишуть, що для тих, хто фізику не знає, воно все кажеться, да, чудним. Та все, отпускай, хай поплаває.
Все, зараз подивимося на результат, який у нас блиняра получився, да? Все? Ну дивись, охолодили ми наш блинчик, да? Красунчик. Отакий от ліпунець получився. Пішли зважимо. Ну, важкий, важкий. <laughs> Видно, да? Уверенно важкий. Бубух, два кілограма свинця. По ціні аж сорок п'ять гривень, дев'яносто три гривні. От вам і результат. Дуже вигодно переплавити акумулятор на свинець. Тільки що заради експеримента двісті гривень, по суті, просрали. Плюс час роботи і вся остальна.
Плюс газ.
А? Плюс газ, да, плюс Влад опік палець.
Газ ще.
Ну, в общем, спеціалісти, о! Ну, крім того, що спеціалісти, як мінімум, елементарну математику ми вам показали, а ви далі вже робіть висновки. Як хтось вважає, що це дуже вигідно, то плавте, будь ласка, присилайте нам отакому свинцю. Той, хто розуміє ситуацію, присилайте нам акумулятори, привозьте, готові купувати. Так що отакий от експеримент. Якщо сподобався, з вас лайк і, звичайно, підписка.